Вдень вона респектабельна бізнес-леді з бездоганним смаком. А ввечері Ізабел стає загадковою господинею приватного винного клубу, де вино перетворюється на привід для флірту і заборонених насолод. Її погляд змушує чоловіків забувати про все, та сама вона завжди лишається недосяжною. Ізабел колекціонує не лише вина, а й чоловічі серця, залишаючись вільною та незалежною. Її тіло вражає реалістичністю. Від ліній ребер і ліктів до рухомих пальців ніг, уперше створених у світі. Це не фарба, а справжня текстура шкіри. Інтимна зона виконана з анатомічною точністю, візуально і за відчуттями. Голова ROS MAX – новий рівень реалізму, натуральні зуби, язик і мигдалики, м'яке відкриття рота, живий вираз обличчя, навіть в оргазмі. Очі зберігають форму, ясна виглядають природно, а конструкція стала легшою. Real Lady стирає грань між фантазією та реальністю. Ізабел чекає, щоб подарувати вам світ справжніх відчуттів. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш ТГ-канал, посилання під відео.